В кінці минулого року компанія Ajax Systems представила свій розумний вимикач світла LightSwitch. LightSwitch поєднує в собі надійність професійних охоронних систем та продуманий користувацький досвід. Розумний вимикач від Ajax має велику сенсорну панель, яка спрацьовує як на дотик, так і безконтактно. Достатньо просто піднести руку на відстань п'ятнадцять міліметрів. М'яка підсвітка допоможе зробити це в темряві. З LightSwitch легко вмикати світильники та торшери, керувати шторами чи жалюзі, навіть віддалено. Давайте сьогодні подивимось на них ближче. Всім привіт! Мене звуть Микола і ви на каналі Secur.ua. LightSwitch – це збірний пристрій, що складається з внутрішнього механізму, прозорої рамки та кольорової лицевої панелі. Завдяки такій конструкції електрик з легкістю збере LightSwitch необхідної конфігурації. Відповідний комплект LightSwitch можна підібрати для будь-якого типу приміщень – будинку, офісу, кафе, магазину чи виробництва. Елементи вимикача з'єднуються між собою механічно, без використання інструментів. У лінійці пристроїв Ajax існує два формати вимикачів LightSwitch – одинарні та комбіновані. Одинарний LightSwitch складається з двох елементів – реле LightCore та сенсорної панелі Solo Button. Реле LightCore може бути трьох типів: реле для одноклавішного вимикача, реле для двоклавішного вимикача та реле для прохідного вимикача. Сенсорних панелей лише дві: одноклавішна чи прохідна сенсорна панель та двоклавішна сенсорна панель. Рамка для одинарного вимикача не потрібна. Трошки нагадаю про різницю між одноклавішними, двоклавішними та прохідними вимикачами. Одноклавішні керують однією лінією освітлення, однією лампою. Двоклавішні керують двома лініями освітлення, двома лампами. Прохідні одноклавішні керують одним джерелом освітлення з декількох місць. Комбінований вимикач LightSwitch складається з декількох реле LightCore та сенсорних панелей, що встановлені в одну рамку з відповідною кількістю місць. Сенсорні панелі для комбінованого вимикача відрізняються від сенсорних панелей для одинарного. В комбінованому вимикачу ми маємо дві центральні сенсорні панелі: одноклавішну та двоклавішну, та дві бокові панелі, також одноклавішну та двоклавішну. Бокові сенсорні панелі мають заокруглені края з одного боку, на відміну від центральної панелі, тому переплутати їх буде дуже важко. LightSwitch дозволяє керувати освітленням при наближенні руки на відстань п'ятнадцять міліметрів.
чи при торканні сенсорної панелі вимикача. Безконтактне керування не обмежує можливості користування, навіть якщо в людей брудні чи мокрі руки. Сенсор відреагує за будь-яких умов, тому вимикач можна встановлювати і в людних місцях, ресторанах, виробництвах, офісах. Сенсор вимикача LightSwitch миттєво зчитує сигнал та трансформує його в електроімпульс. LightCore сприймає цей імпульс та активує реле, яке вмикає чи вимикає освітлювальний прилад або інший підключений тип навантаження, наприклад, витяжку. Тепер декілька слів про захист LightSwitch. Якщо у LightSwitch спрацював захист за температурою, струмом або ж з нього знята сенсорна панель, вимикач буде кожну секунду блискати червоним. За допомогою LightSwitch керувати освітленням можна не лише вручну, але й дистанційно, за допомогою застосунків Ajax. Натисніть перемикач у полі LightSwitch в меню пристроїв застосунку Ajax. Стан контактів вимикача зміниться на протилежний, освітлення вимкнеться або увімкнеться. У такий спосіб можна віддалено керувати освітленням, наприклад, заздалегідь увімкнути світло у приміщенні перед тим, як в нього зайти. Також керувати освітленням можна в меню керування. Для цього перейдіть в меню керування та зробіть свайп вверх. У списку відкриються всі додані на хаб пристрої керування. Натисніть на перемикач у полі LightSwitch, стан контактів пристрою зміниться на протилежний, освітлення увімкнеться або вимкнеться. Тепер давайте поговоримо про захист вимикача. LightSwitch має два незалежні типи захисту – за струмом та за температурою. Захист за струмом спрацьовує, якщо струм навантаження на вимикач становить дві цілих шість десятих ампера або більше. У разі спрацювання захисту LightSwitch вимикає живлення та надсилає сповіщення до застосунків Ajax. Сам вимикач при цьому починає блискати червоним кольором кожну секунду. Живлення не відновлюється автоматично в разі спрацювання захисту за струмом. Його можна відновити, натиснувши на перемикач у застосунку Ajax або на сенсорну панель вимикача. Захист за температурою спрацьовує, якщо температура вимикача становитиме більше ніж шістдесят градусів Цельсія. У разі спрацювання захисту LightSwitch вимикає живлення та надсилає сповіщення до застосунків Ajax. Подача живлення автоматично відновлюється після нормалізації температури вимикача. Вимикач регулярно вимірює струм, що комутує. Якщо LightSwitch керує живленням освітлювального приладу з недостатньою потужністю до п'яти ват, система сповістить про це користувачів в системі Ajax. У такому випадку необхідно замінити освітлювальний прилад на аналогічний з більшою потужністю або під'єднати комплектний конденсатор паралельно освітлювальному приладу. За розмірами LightSwitch ідентично стандартному європейському вимикачу. Для роботи пристрою його необхідно під'єднати до кабелю фази живлення. Не потрібно прокладати сигнальні дроти або щось міняти в розподільній коробці. LightSwitch навіть не потребує нуля. Пристрій працює від фази живлення, якою керував старий вимикач. Електрику потрібно п'ять-десять хвилин, щоб його замінити. І це вже включно з демонтажем та встановленням нового.
LightSwitch підтримує широкий діапазон потужності ламп від п'яти до шестисот ват. Це означає, що він підходить як для великої люстри, так і для нічного лед світильника. Навіть враховуючи, що LightSwitch розташований у бетонній ніші, зона його дії може легко охопити приватний будинок площею в сотні квадратних метрів без ретрансляторів радіосигналу. LightSwitch сумісний з хабами, починаючи з Hub Plus та наступними моделями, а також з Hub Hybrid. Це означає, що централь має щонайменше два канали зв'язку. Таким чином, навіть якщо з'єднання через Ethernet втрачено, лампами завжди можна буде керувати через стільниковий канал зв'язку. Давайте підсумуємо. LightSwitch – це розумний вимикач світла, який поєднує в собі професійні технології безпеки та найкращий досвід користування. З LightSwitch користувачі системи можуть керувати різними освітлювальними пристроями, як на об'єкті, так і дистанційно, через застосунки Ajax. Сценарії автоматизації дозволяють вимикати освітлення за розкладом в момент зняття системи з охорони або за тривогою, коли світло вмикається, щоб викрити зловмисників і відвадити їх. Плюс є можливість налаштувати систему так, щоб при активації одного вимикача команду отримували всі вимикачі на об'єкті. Таким чином, одним рухом вмикається світло всюди. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски із світу систем безпеки. А з вами був Микола, компанія Secur. До нових зустрічей!